Життя любити треба й берегти, воно не вічне, все колись минає. Цінуйте тих, хто поруч є завжди, і хто промінчиком для вас щоднини сяє. Цінуйте тих, хто поруч є завжди, і хто промінчиком для вас щоднини сяє. Життя не вічне, догорить свіча, дні пробіжать в щоденній круговерті, за ними слідом промайнуть літа, лиш слід лишивши на життєвому мольберті, за ними слідом промайнуть літа, лиш слід лишивши на життєвому мольберті. Життя любити треба й берегти, воно не вічне, цокають хвилини, потрібно сонечко у серці віднайти, зловивши щастя мить у вирі швидкоплиннім. Потрібно сонечко у серці віднайти, зловивши щастя лиш мить у вирі швидкоплиннім. Зловивши щастя мить у вирі швидкоплиннім.